Наша задача – обговорити і підготувати якісний продукт. Давайте не забувати, що мова також йде зараз в переговорному процесі і про референдум. Голова Верховної Ради запустив цей процес, і назва, відповідно до його розпорядження, вибори в особливий період і повоєнні. Це говорить про те, що, ну, напевно, це може стосуватися і виборів в періоди не тільки після встановлення довгого там перемир'я або якогось мирного договору, а і до того, але треба розуміти, що як мінімум два фактори, які нам треба разом вирішити, і це голосування Верховної Ради, значить, це політика, значить, треба шукати політичну домовленість. Перше, це дійсно строки. На сьогоднішній день у нас в законодавстві існує гарно пропрацьованих два види строків, це дев'яносто днів звичайні вибори і шістдесят днів дострокові вибори. Тому шістдесят днів, про які каже президент, це дуже правильний строк, який там мінімальний, який може бути, який дійсно має бути в повній тиші. Тут не може бути мова про якісь там напівміри, там, що там Путін каже один день, там ще щось. Це ну, так не працює. Вибори повністю від початку виборчого процесу до дня голосування, до відлік, до підрахунку мають бути в повній тиші, не ну, під, під шахедами, під пушками не проводяться вибори. Це всі розуміють і в парламенті, і всі, і наша переговорна група, і так далі. Е, інша справа, що ще якийсь час треба на підготовку закону. Тому ми говоримо, що це краще довше, да, тому що ну, парламент теж, ви знаєте, безпекові фактори теж на нього впливають. Е, що стосується референдуму, там схожа історія, шістдесят днів можна е, в це, так би мовити, вкластися, але там є питання щодо його ініціації, там, да, і три мільйони підписів, це там, певний виклик для таких термінів, треба думати, як, як це реалізувати. Е, друге, друга проблема, яку має вирішити політична Верховна Рада, це можливість, неможливість проведення виборів під час дії воєнного стану. Тут, звичайно, дискусії дуже такі глибокі, тому що ну, правовий режим воєнного стану, він якби ну, не передбачає насправді виборів і в законі, і якби так сенсово, тому що це обмеження прав, це обмеження мітингів, обмеження там зустрічей і так далі, і так далі. Але з іншої сторони, ми розуміємо безпекові виклики країни. Да? От ми маємо шукати цей баланс. Зараз ми працюємо над тим, щоб в лютому з'явився так званий концепт-ноут, да? Тобто такий каркас законопроекту, основні речі, які мають в нього ввійти, вони вже, так би мовити, ну, прокльовуються. Це все, що стосується адміністрування в поствоєнний, на цих поствоєнних виборах або в особливий період. Це все, що стосується складних питань військовослужбовці, наші біженці за кордоном і внутрішньо переміщені особи тут в Україні. Це питання впорядкування реєстру і застосування таких механізмів, які дозволять, не міняючи свого статусу, не міняючи свого місця реєстрації для наших, в першу чергу, внутрішньопереміщених осіб, знайти іншу виборчу адресу, щоб вони могли все-таки прийняти участь в виборах, тому що ну, зараз, якщо відкрити реєстр, ситуація достатньо, очевидно, важка. У нас є кілька мільйонів виборців на окупованих територіях, ясно, що там ми не можемо провести вибори. Ведеться дискусія і щодо медіа, достатньо така глибока, і вона стосується наших зобов'язань по отриманню кандидатського статусу в Є С, тому що тоді ми прийняли закон про медіа, але відтермінували за домовленістю з Євросоюзом цю частину, яка стосується регулювання медіа на виборах. А це, ну, дуже багато речей сучасних, о Т Т платформи, наприклад, там, Мегого і так далі, стрімінги, як це регулювати, реклама в інтернеті, використання телеграм-каналів та інших месенджерів. Це все там дискутується, як це краще врегулювати, тому що тут у нас виклики не лише індустріальні щодо нашої індустрії, яка має, ну, там, правильно працювати по закону, тут у нас ще виклики щодо дезінформації, російської пропаганди і так далі.